Теплу воду виливаю в миску, всипаю сіль, цукор, ванільний цукор, додаю дріжджі, перемішую все вінчиком, вливаю олію, всипаю просіяне борошно, замішую тісто. Тісто повинно получитися досить таке м'яке. Ставлю його в тепле місце приблизно на годину, нехай гарно підійде. Тісто гарно підійшло. Присипаю стіл борошном, викладаю тісто, розкатую товщиною приблизно десь у пів сантиметра. Ось так стаканом позначаю для того, щоб бачити, де викладати буду начинку. Для начинки я завжди обираю на Різдво мак та вишні. Викладаю на серединку, де позначала стаканом, а іншою частиною тіста накриваю. Та ось так стаканом видушую. Все так само я роблю і з вишнями. Та отримую ось такий ідеальний пончик. Залишаю пончики на хвилин 10-15, нехай трішки підійдуть. Розігріла достатню кількість олії, викладаю пончики, обсмажую з двох сторін до золотистої скориночки. Виймаю та викладаю на паперовий рушничок, нехай стече лишня олія. Пончики приготувалися, я їх щедро-щедро пересипаю пудрою. І готово! Обов'язково зберігайте рецепт, готуйте. Всім смачного!